Сьогодні в графіку щоденного читання перша книга Хронік, 7-8 розділ. Тут деталізовано перераховується родовід коліна Веніаміна, особливо рід Саула. Це пов'язано з тим, що веніаміновці входили до складу Південного царства, тобто до складу Юдеї. Таким чином, ці обидва коліна, Юди і Веніаміна, разом з левитами складають залишок, які повернулися з Вавилонського полону в 538 році. Коли в щоденному читанні попадають фрагменти, як сьогодні, перелік імен, родоводи, я маю практику читати додатково писання. Я читаю притчі в число, тобто яке сьогодні число, таку притчу читаю, або ж я читаю псалми. Сьогодні я пропоную прочитати додатково Псалом 125, який якраз і говорить про повернення юдеїв з Вавилонського полону. Отож написано так: «Як вертався Господь із полоном Сіону, то були ми немов би у сні. Наші уста тоді були повні веселощів, а язик наш співання. Казали тоді між народами: великий вчинив Господь з ними. Великий вчинив Господь з нами, були радісні ми. Вернися ж із нашим полоном, о Господи, немов ті джерела на південь». Цікаво, що в першому тексті псалма автор описує стан людей, які поверталися з полону. І написано так: «Були ми немов би у сні». Звільнення з полону було раптове, неочікуване, і таким дивним чином Бог вивів людей з полону Вавилонського, що це здавалося як казка, як сон. Ти і я, ми переживаємо Божу дію в нашому житті. І я впевнений, що ти пережив той момент, коли по-особливому Бог втручався в твоє життя. І зараз, коли ти згадуєш про це, ти думаєш, немов у сні це було. Я хочу підбадьорити, що ми віримо в Бога чудес, який робить неймовірні речі. Бог з нами, і це не сон, це реальність. І цікаво, що процес повернення юдеїв з полону складався з трьох етапів. І очевидно, що автор псалму, він був десь посередині цього процесу, а через те в псалмі він молиться: «Вернися із нашим полоном, о Господи, немов ті джерела на південь». Він був свідком того, що Бог почав процес відновлення державності Ізраїлю, і він далі продовжує молитися: Господи, допоможи в цьому процесі.
Ми, українці, схожі в тому, що переживаємо таку саму ситуацію. Ми зараз десь посередині відновлення нашої державності, нашої нації. І ми вже бачили чудеса Божі. І я закликаю в цьому дні молитися більше про Україну, про українців, щоб ми пройшли випробування війною, щоб ми залишились вірні Богу. Молімося сьогодні за наш народ, щоб ми служили Богу і вклонялися Йому. І читаємо Біблію щодня.